Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І ви потрапили у світ темних душ Міядзакі. Це культова рольова гра, яка вийшла у 2016 році. Я ні разу в неї не грав, але пройшов Dark Souls Remastered. Третій Dark для мене в новинку. Тому запрошую зі мною у подорож. Мені потрібна буде ваша допомога в коментарях, щоб я нічого не пропустив цікавого. Заливайте кипяточок в чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду.
Yes, indeed.
І справді,
It is called Lothric,
його називають Лотриком.
where the transitory lands of the Lords of Cinder converge.
Місце, де сходяться землі лордів попелу.
In venturing north,
Паломники, що вирушили на північ,
the pilgrims discover the truth of the old words.
пізнають істину про старі світи.
The fire fades,
Вогонь гасне,
and the lords go without thrones.
і лорди покидають трони.
When the link of fire is threatened, the bell tolls,
Коли вогонь під загрозою, лунає дзвін, що підіймає лордів попелу з їхніх могил.
unearthing the old lords of Cinder from their graves. Aldrich, Saint of the Deep,
Олдрік, святий глибин,
Farron's undead legion, the Abyss Watchers,
легіон мертвяків Фарона, наглядачі за бездною,
and the reclusive lord of the profaned capital,
та лорд-одинак із горіхової столиці,
Yhorm the Giant.
велетень Йорм.
Only in truth,
Але насправді
the lords will abandon their thrones,
лорди відмовляться від своїх тронів і незапалені підіймуться.
and the unkindled will rise. Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder.
Безіменні, прокляті мертвяки, недостойні навіть бути попелом.
And so it is
І так воно є.
that ash seeketh embers.
Попіл шукає вуглини. Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні починаємо проходження Dark Souls 3. А зараз ми створюємо персонажа. Так як я не знаю, як змінити мову, тут тільки українською він пише. Назовемо персонажа 90. Стать, звичайно, чоловіча, вік молодий, а клас. Я проходив Dark Souls Remaster, ну перший, то я, по-моєму, проходив воїном чи рицарем, ну таким дядьком сильним. А зараз навіть не знаю, ким його пройти. Піромантом всі проходять. Жебрак, лицар, живучість, сила, найманець. Ага. Нащадок північних воїнів, які відомі своєю міцною статурою, сильна, тому має бойову сокиру. Рівень 7. Ого, тут 9. 9. Ніфіга сі, тут 10. А в нас рівень 7. Ось мені подобається воїн, ну і за його сокири. Поховальний дар. Я навіть не знаю, що тут вибирати. Перстень життя. Вода, чиста свячена чорна бомба, ні. Душа, ржава. Оце щось мені. То есть ржава золота монета. Це, знаєте, покойникам клали на очі, щоб вони платили паромщику. Давайте монету. Обличчя я даже довго не буду вибирати. Це якийсь китаєць. Ого.
Школа дракона. Ну, ось такий парень хай буде. Постать. Звичайне тіло. Ні, тут гратися я взагалі не буду. Зберегти. Ага. Повернутись. Повернутись. Ну що, вперед, 90-й. Це ми восстали з пепла? Цвинтар попелу. Друзі, ну, якщо брати той фактор, що я пройшов ремастер, Dark Souls 1 ремастер, і там були, управління було таке, як і тут, тому я думаю, проблем у нас не буде з управлінням. А зараз пробіжимося локацією, подивимось, що куди як. Так, ось ж, да, ускорення. Але, як по мені, дуже сильна чутливість. А ну, о. На 3 даже мені якось воно різкувато. Але зараз будемо дивитись. Що у нас тут? Давайте backstab попробуємо. О! Зачет, backstab. Що у нас тут? Фляга з попільним естусом. Супер. А це молиться він? Не знаю, що він робив, але ми його завалили. Ого! Ніфіга собі. А хто це там клеїть? А, ось він. Ось він, упирь. Ладно. Якщо чесно, поки що вообще найс. Легенько.
Так. Нам то потрібно прямо, так? Але я хочу вас... Повертай назад. Друзі, попитати у вас знатоків, а що там? Ну, я, понятно, підсказок послухаюсь, тому що тільки загрузився. Ух ти. А ну ж. Ого, замок. Лотріка. Кладовище якесь. Ого. А це що, нам у дзвін треба подзвонити? Ну, перший бонфаєр. Давайте посидимо. Відпочинок. А ну, залишай. І давайте прямо. Наскільки я дивився відео, то там дуже бос буде, да? Типа напряжний спереду у нас. Оба, а ну ж. Є! Скотобаза. І куди це ми будемо йти? Топ-топ. Ах ти сука. Ага, там ще якась приколюшка є, да? Єсть, но він все-таки священний дзвон кліриків. Це меч, типа? Вогняна бомба. А ну дивимось, що ми підібрали. Ой. Інвентар. А де його дивиться? Душа. Ага. А що ми підібрали, я навіть і сам не знаю. Якийсь священний дух клірика. Добре, біжимо. У нас 300 вже душ. Егегей. Опа. А, це все. Ось він. Тут парніша, да? Але давайте оцього сразу завалим. Щоб, сука, по нам не стріляла. Оба! Так, це нам сюди.
Ну да, ось цей дядько. Він зараз встане. Ну давай. З Богом. Ах ти сука. О, давай, давай. Уматуєм. Ах ти сука. Давай. Пизді його, сука. Є. Ура! Перемога. Кручений меч. Друзі, ми його з першого разу завалили. Жар відновлено. Я вже чесно пересрав, тому що йому там осталась тичка була. Ви бачили, тупо тичка була. Я вже думав, що він мене завалить. Але ніфіга. Так, друзі, якщо вам подобається і ви хочете бачити проходження Dark Souls 3 від гідгейм, то пишіть коментар, підписуйтесь на канал і ставте лайк під цим відео. Я буду знати, що треба поглиблювати свої знання в Dark Souls. Ну і проходити, радувати вас. Ага. Йо-майо. Зламаний меч. А що ми, до речі, получили за зламаний меч, бойова сокира? Не поняв, а ми ж... А, ось, кручений меч. Встроміть у багаття в храм вогню, щоб активувати переміщення. Добре, дякую. Відкрийте меню. Так, що тут такі пироги? Блін, а як воно атмосферно трошки, так знаєте, мрачновато, стрімнувато. Сука. Хто там?
На, гидота. Так, а це куди? Я не знаю. А що тут все? А, ось ж якісь поцики. Ну все одно мені чутливість, ну, велика, вона якось так ривками йде, друзі. Я не люблю ривками грати. Ану. Ану. Диви, промазав. На, сволоч. Я побоявся, щоб не впасти разом з ним. Ну, його ще раз цюкнуть. Кісточка повернення. Це суперський артефакт, як по мені. Але я ним раніше не користувався. Можливо, й дарма. Ага, це я тут вийшов. І туди я був. Супер. Тут же ж треба, наскільки я пам'ятаю, дуже все чітко обстежувати, да? Ух, храм якийсь. А це ж ми десь отам були. Ну да. Так, давайте правіше ще сходимо. Що у нас тут? Правіше, нічого нема. Ух ти що. А ще й два рази його треба хірячить, ніфіга собі. Вуглина. А що нам дає вуглина? Отримайте силу полум'я, збільшує максимальне здоров'я до смерті. Ха-ха, цікава річ. Але ж я не знаю, ну, є сенс її використовувати зараз, либо приберегти до якогось боса, напишіть. Я, наприклад, не знаю, як його куди що використовувати. Це троп. Тропинкою ми підемо. Храм вогню, обана. Це якийсь дядько.
Ah, another one roused from the sleep of death.
Тебе пробудили від сну смерті?
Well, you're not alone.
Що ж, не лише тебе, ми не запалені, непотріб.
We unkindled are worthless.
Навіть вмерти нормально не можемо.
Can't even die right. Gives me conniptions.
Мене це дратує.
And they'd have us seek the Lords of Cinder and return them to their moulding thrones.
Вони змушують нас шукати лордів пеплу та повернути їх до їхніх тронів.
But we are talking true legends with the mettle to make the fire.
Але це заняття для справжніх легенд, достатньо мужніх, щоб розпалити вогонь.
We're not fit to lick their boots,
Ми ж не годимось навіть лизати їхні черевики.
don't you think?
Пастки, ти так не думаєш? Головне, не рубануть його.
What a sick joke.
Який хворий жарт.
Asking us to seek the Lords of Cinder and return them to their moldering thrones.
Прости нас відшукати лордів попелу та повернути їх до їхніх тронів.
We're talking true legends, those who would link the fire.
Це заняття для справжніх легенд, достатньо мужніх, щоб розпалити вогонь. Ми ж не годимося. Тобто він повторюється. О! А це що за?
Welcome to the bonfire, Unkindled One.
Ласкаво прошу до багаття. Це хто?
I am a firekeeper.
Я берегиня вогню. Ага.
I tend to the flame and tend to thee.
Я оберігаю вогонь та служу тобі.
The lords have left their thrones and must be delivered to them.
Лорди покинули свої трони, і їх необхідно повернути.
To this end I am at thy side.
Доки це завдання не буде виконано, доти, коротше, щось ти не будеш. Ану, говори.
Ashen One, to be unkindled is to be a vessel for souls.
Попеле. Попеле, бути неспалаючими.
Sovereignless souls will become thy strength.
Неприкаяні душі стануть твоєю силою.
I will show thee how.
Я покажу тобі як.
Ashen One, bring me souls plucked from their vessels.
Попеле, принеси мені душі, що відділені. Що за попеле?
Ashen One, to be unkindled is to be a vessel.
Попеле. Йоп твою мать.
Ashen One, pretty the mark to love.
Лотрік.
Ashen One, sovereignless souls will I will show thee, Ashen One.
Силу, я покажу тобі як. Ага.
Farewell, Ashen One.
Ану, встроми меча. Багаття запалено. Друзі, ми запалили багаття. О, що, трони якісь? Оце ми що, должны шукати оцих чуваків, цих тронів? Раз, два, три, чотири, п'ять. А чо п'ять? Там хтось сидить воно. Там хтось сидить на тому троні. На одному. Блін. Я трохи промахнувся. Але ж там хтось сидить. 100%. Ану.
Oh, thou art unkindled, and a seeker of lords.
О, ти незапальний. Що шукаєш? Лордів?
I am Ludleth of Courland.
Я Луделет Кудрявий, короче.
Look not in bewilderment as I say.
Не дивуйся тому, що я скажу. Колись я розпалив вогонь і став лордом попелу.
I linked the fire long ago, becoming the Lord of Cinder. If substantiation be thy want, set thine eyes upon my charred corpse.
Якщо хочеш доказів, подивись на моє обвуглене тіло.
This sad cadaver, no need to be coy.
На цей сумний труп не соромно придивитись.
Have a closer Look.
А ну, що ти розкажеш?
Knowest thou of our purpose?
Чи знаєш ти наше призначення?
Five thrones will take five lords as kindling for the linking of the fire.
5 тронів приймуть 5 лордів у якості палива для розпалення вогню. Дрова?
The fast-fading flame must be linked to preserve this world.
Швидко згасне полум'я необхідно розпалити, або вберегти цей світ. Аби вберегти цей світ.
A reenactment of the first linking of the fire.
Повторення першого розпалення вогню.
So it is I became Lord of Cinder.
Саме тому я й став лордом пеплу.
I may be but small, but I will die a colossus.
Може, я і маленький, але я помру як велетень. Ще щось скажеш?
Knowest thou of our five, the eight, I'm...
Ага, 5 тронів.
Now, now, do not.
Один лорд пеплу є. З цією баришнею ми побалакали з цим. О, он хтось ще гупає. О, а це хто?
A pleasure to make thine acquaintance, Ashen One.
Рада познайомитись з тобою, Попеле.
I am but a humble handmaid of the shrine.
Я лише покірна прислужниця храму.
Weapons, armor, trinkets, and spells.
Зброя, обладунки, дрібнички та закляття. А, це торговка, походу. У мене є багато дрібниць, щоб полегшити тягар втомленого мандрівника.
I've lots of little things to ease the burden of a weary traveler. And yes, I'm undead too, but not so charitable as to give my goods away.
І так, я теж мертвячка, але не така щедра, щоб задарма віддавати свої товари.
Ashen One, fetch souls and bring them to me.
Попеле, забирай душі та приходь, збирай душі та приходь, принось їх мені.
As is thy want? No?
Тобі ж не звикати, га-га-га. Га-га-га. А ну говорити.
Ashen One, if my bring me umbral with ash, I'll fashion new wares.
Попелеє. Завдяки такому прахові я зможу створити нові товари.
Is it not our sorry fate to sup on death?
Хіба це не сумна доля живитись від смерті?
<laughs>
Ну, говорять, що треба з ними по декілька разів розмовляти.
Knowest thou of that soppy gossip?
Ти знаєш зворушливі плітки?
That cordial intrusion layeth the path to embers?
Шлях до вуглин пролягає через дружню допомогу.
And so thou art in need of a soapstone, Ashen One.
А отже тобі потрібен статет Попеле.
Then thy pockets will o'erflow with souls to trade to me.
Тобі твої кишені будуть переповнені душами, щоб торгувати зі мною.
<laughs>
Ще щось скажеш?
Ashen One, if my wares are not to thy satisfaction, bring me with ash I'll fashion.
Тобі не підходять? Як тобі твої товари? Принеси мені.
Is it not?
Ага.
<laughs>
Зрозуміло. А це хто?
Well, a newcomer, I see.
О, нове обличчя.
I am Andre.
Я Андре, я служу в цьому храмі.
I serve at this shrine as a humble smith, forging weapons.
А, це щось знакоме. Скромний коваль, що кує зброю.
You're in search of the Lords of Cinder, I trust.
Я так розумію, ти шукаєш лордів попелу?
A toilsome journey, I'd wager.
Закладаюся, це нелегка справа.
You'll require good arms.
Тобі знадобиться гарна зброя.
Let me smith you weapons.
Дозволь мені її для тебе викувати.
I am a smith.
Я коваль, таке моє призначення.
Such is my purpose.
Да будь ласка, Андре. Але ж ми з ним, по-моєму, в першому Dark Souls, да, зустрічались.
Weapons and protection are sturdy enough by and large, but when overused, they'll eventually break.
Загалом спорядження доволі міцне. Але через надмірне використання воно зрештою ламається.
When their durability is low, repair becomes a necessity.
Коли ступінь його зношення високий, ремонт стає необхідністю.
Use a powder, or simply rest at a bonfire.
У такому разі використай порошок або просто відпочинь біля багаття.
But should chance impel them break, bring them me.
Але якщо воно стане зламаним, неси його мені. Я поверну йому початковий вигляд.
I'll hammer 'em back into shape. They take no pleasure in breaking, I assure you.
Запевняю тебе, спорядження не любить, коли його ламають.
So handle them with care, if you would.
Тож, будь ласка, поводься з ним обережно. Дякую за...
There are two ways to smith weapons.
Існує два способи кувати зброю.
Simple reinforcement is one, and infusion the other.
Перший спосіб – укріплення, інший – гартування. З укріпленням усе просто, воно посилює зброю, не змінюючи її властивостей.
Reinforcement is straightforward. It strengthens a weapon without altering its property. Infusion is a more advanced form of smithing that infuses an element.
Гартування – складніший спосіб ковальства, що застосовується гартуванням стихіями.
Reinforcement requires titanite, and infusion requires gems.
Укріплення потребує титаніту, а гартування – самоцвітів.
Bring the stones, and I'll do the smithing.
Принось камені, а керувати ти сам будеш.
It's my purpose after all.
Зрештою, сам для цього.
In battle, your weapons are your only friends.
У бою зброя – це твій єдиний друг.
Forge them well, and they won't let you down.
Добре слідкуй за нею, і вона тебе не підведе. Ура!
Ah, another matter.
О, і ще дещо.
Infusing weapons with gems requires a special...
Гартування зброї самоцвітами потребує особливого вугілля.
My humble coals won't be any use infusing more unusual gems.
Від мого вугілля не буде ніякої користі під час роботи з особливими самоцвітами.
I know, it's an awful shame, but it's all I have.
Я знаю, це ганьба, але іншого вугілля у мене немає.
Oh, please don't give me that look.
О, будь ласка, не дивись на мене таким поглядом.
Believe it or not, I'm quite thin-skinned.
Віриш чи ні, але я доволі вразливий.
<laughs> Oh, by the by, if they can be used to reinforce either of your Estus flasks.
О, до речі, їх можна використати для посилення твоїх фляг, для Естуса.
Without those flasks, you'd want for life or focus.
Без цих фляг тобі доведеться витрачати або здоров'я, або концентрацію.
And they'll always stay with you. Why not treat them well? Huh? <laughs>
А ну, що ще?
Weapons and protection is, but when they you but I'll they take so.
Загалом спорядження доволі міцне. Ага. Ладно.
Prithee be careful. I don't want to see me.
Будь, я хочу з тобою ще попрацювати, каже. Опа. А ну ж, що в нас тут? Блін, а ці, конечно, свічки, тронні ці зали.
Що прочитати? Велетень Йорм із гріхової столиці. Наглядачі за бездною. Але ж тут саме жирний сидить. Святий король Лотрік, остання надія цього роду. Лотрік. Лулдень, вигнанець. Друзі, ми їх будемо всіх шукати. Старий Олдрік з глибин. Так що, друзі, повторюсь, якщо хочете бачити проходження, ставимо лайк, пишемо. Будемо проходити разом. А я буду зараз вивчати цю локацію, а? Але вроді тут нічого немає. Це ж храм вогню, напевно. Тут немає цих бісів, монстрів. Да. Так що, друзі, всім пока-пока. В наступній серії вже будемо бігти далі. Зберігаємось. Пишіть коментарі, ставте лайк і всім пока-пока.